Вітаю всіх на каналі Mens Joys, тобто чоловічі радощі. Сьогодні до огляду пропоную адаптери для сигналізаторів та тримачі комля. Приїхавши на риболовлю, ми не хочемо тратити багато часу на встановлення родпода, на накручування сигналізаторів. Сигналізатори вкрутили, забули е, вниз прикріпити свінгери. При повному закручуванні сигналізатора він може стояти на бік. Щоб цього уникнути, можна додатково укомплектувати ваш родпод бистроз'ємними конекторами для сигналізаторів. Конектори представляють собою дві частини, які накручуються на, одна на сигналізатор, друга на родпод, і фіксуються одна в одній без різьбового з'єднання. Тобто ми можемо виставити сигналізатор в тому положенні, в якому нам потрібно, і зафіксувати його болтом. Конекторів для сигналізатора є велика кількість. Я обрав з нержавіючої сталі, фіксується болтиком, магнітні, такі, що фіксуються затискачем. Тобто монтаж проходить дуже швидко та чітко. І ми не тратимо багато часу на підключення сигналізаторів методом закручування різьби. Підставкою для вудилища саме перше використовували звичайний рогачик, тобто кусочок гілки відламали, вставили в землю, поставили на нього вудлище і ловимо рибку. Далі почали користуватися рогачиками телескопічними, що було дуже зручно. А хто має родпод, хоче вдосконалити його ще краще і щоб було не так, як у всіх.
Підставки під комля також бувають різних типів. Я обрав на затискачах магнітних і, що немаловажливо, вони флуоресцентні, тобто вночі мають світитися зелененьким світлом. Різьба у всіх стандартна, тобто можна його навіть на телескопічний рогачик закрутити. Представляє собою ріжки і внизу фіксатор, при натисканні на який ріжки закриваються і вудлище ваше не улетить у воду, якщо буде <laughs> серйозна покльовка. Тож давайте змонтуємо на родпод і побачимо, як воно виглядає. Тобто ставимо вудлище, натискаємо і він закривається. Кріпиться на магніті. Зверніть увагу на товщину вашого вудилища. Зараз зробимо заміри. Отже, що ми маємо? Карповички мають діаметр двадцять міліметрів, а мій навігатор Calypso має двадцять чотири міліметри. У мене два карповичка Вейда і два телескопічних спінінга Calypso навігатор. Calypso не закривається повністю. Максимальний діаметр комля, який можна закріпити даними тримачами, щоб вони повністю закрилися, це двадцять два міліметри. Так що зважайте на це. Бузбари з тримачами комля і з конекторами, бистроз'ємами для сигналізаторів в сумці для родпода кріпиться, ну, розміщаються дуже зручно, один одному не заважають, місця вистачає.
З конекторами і тримачами зборка і розборка родпода займає ще менше часу. Дякую всім за увагу. Ні хвоста, ні луски. Не забуваємо підписатися. Ну і палець догори.